Уточнення. <clears throat> З часів президентства Порошенка був такий міф, що гідна заробітна плата, вона укорінить корупцію. Ми маємо кейс Князєва. Князєва була достатньо гідна заробітна плата, але, на жаль, корупцію в цьому напрямку не подолали. Ви вважаєте, що можна поставити знак равно між висока заробітна плата та викорінення корупції в судовій системі?
Ну, звичайно, висока зарплата – це не панацея. Не панацея від корупції, але це досить суттєвий стримуючий фактор. Ви ж ну, знаєте про ситуацію з колишнім головою Верховного суду і пам'ятаєте, яка там сума звучала. Тобто в порівнянні з зарплатою його це в рази вище, але, ну, не кожна справа варта того, скажімо так, щоб платити за неї там бізнесменам, чи хто там платив, не знаю, такі хабарі в такому розмірі. Ну і людський фактор нікуди не дівається, люди є різні, і, ну, не встояла людина, потенційно не встояла перед такою сумою. Але, ну, високу зарплату скидувати з рахунків не можна. Я вважаю, що це дійсно є важливою складовою. Одиничні випадки, якщо вони будуть, то вони мають оперативно пресікатися і каратися. Це відіб'є охоту у інших повторювати оцей шлях.